Ну що ж, ми продовжуємо, і вже до нас мають доєднатися учасники нашого етеру. Георгій Мазурашу, народний депутат України від фракції «Слуга народу», та Олег Пендзин. Так, пана Олега вже теж бачимо, член економічного дискусійного клубу. Панове, доброго ранку, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Ранок добрий.
Панове, розпочнемо з такої інформації. Перше читання позаду. Рада напередодні підтримала законопроєкт про підвищення податків. Документ назбирав двісті сорок один депутатський голос. Він передбачає підвищення військового збору з півтора до п'яти відсотків, авансові внески для А З С, помісячну звітність П Д Ф О, а також відчутніші податки для підприємців і небанківських фінустанов. Таким чином, вже цьогоріч держбюджет має поповнитися майже шістдесятьма мільярдами гривень, а дві тисячі двадцять п'ятого – на понад сто тридцять сім мільярдів. Ну що ж, про це обов'язково будемо говорити і з'ясовувати всі ці моменти. Отже, про підвищення податків, ймовірне підвищення йшлося неодноразово, багато активно говорили про це влітку. Отже, наскільки тут це буде відчутним, чи варто розглядати, якщо ми говоримо про пересічних громадян, ось момент з підвищенням військового збору? Це ж фактично торкнеться чи не кожного з нас. Пане Олеже, розпочнемо з вас, будь ласка.
Ну, дивіться, я би спочатку почав трошки з іншого. Власне, потреба півтрильйона. Це того, що не вистачає на безпеку оборону зараз. І це підвищення податків, про яке йдеться мова, ну, це тридцять-тридцять п'ять мільярдів, і це у випадку результативного другого голосування. Тому що, ну, ми розуміємо з вами, що, ну, на перше голосу, на перше, скажімо, читання голоси знайшли, але треба розуміти, що з другим ситуація буде набагато важче, однозначно будуть певні домовленості, буде дискусія достатньо велика. Так що це підвищення податків точно не закриває ті потреби, які на сьогоднішній момент є по безпеці обороні. І е, якщо ми з вами уважно подивимося, то і, власне, коштів е, з інших джерел, зокрема з облігацій внутрішньої державної позики, точно навряд чи зможемо знайти. Тому я думаю, що до кінця цього року ми побачимо, напевно, ще одні законодавчі пропозиції, зокрема по податку на додану вартість. Так що я думаю, що це не кінець. Тобто, коли ми з вами обговорюємо, що от дивіться, от там воєнний збір підняли там до п'яти відсотків, це погано. Я думаю, що дискусія буде набагато ширша, і ми ще й інші новації побачимо, і інші пропозиції від уряду, і від, е, власне, народних депутатів. Тобто це перший момент, який треба розуміти.
Угу.
Другий момент. Коли ми з вами говоримо про це підняття там, до п'яти відсотків, ну, воно не є настільки карколомним, направду. В дійсності податок на додану вартість, якщо його піднімати, вдарить значно більше.
І тут в даній ситуації треба пам'ятати наступне. Коли ми з вами говоримо про це підняття податків, воно є суттєвим з точки зору наступного року, то в наступному році паралельно з тими речами у нас з вами ще й замороження соціальних стандартів. При інфляції в десять відсотків, які уряд заклав в проект бюджету на наступний рік в якості макроекономічного прогнозу, ну, це мінус десять відсотків реальних доходів населення. Тобто цей момент також треба усвідомлювати. Тобто в нас з вами буде підняття податків, підняття тиску на населення паралельно із замороженням соціальних стандартів і різким скороченням соціальних видатків. Так що цей момент, на мій погляд, є набагато суттєвішим, ніж обговорювати, а чи багато, чи мало воєнний збір в розмірі п'яти відсотків.
Угу. Дякуємо, пане Олеже. Отже, пане Георгію, пан Олег Пендзин говорить про те, що цей етап підвищення податків – це не кінець, що будуть ще законодавчі ініціативи, що зараз уже говорять з цього приводу у Верховній Раді. І про цей етап так само хотілося б вашого коментаря.
Власне, я не голосував за цей законопроект в першому читанні, тому що переконаний, що це не ті засоби, які потрібні для того, щоб потенційно збільшувати надходження в бюджет. Не тут ситуативно, коли, можливо, на першому етапі це може дати якісь додаткові якісь кошти надходження в бюджет на армію, а треба думати стратегічно вдовгу. У нас же війна, на жаль, може затягнутися ще й невідомо наскільки, тому нам потрібна довгострокова спроможність, а це точно не про підвищення податків, а, на моє переконання, навпаки, треба думати про те, як виводити економіку з тіні. Такі кроки, на моє переконання, призведуть до того, що ще якась частина бізнесу, економіки піде в тінь. Тобто ми отримаємо приблизно зворотній результат. І плюс, якщо говорити про військовий збір, звісно, що особисто я би сприйняв його підняття, якщо би це було за прогресивною шкалою, власне, що я і пропонував теж, у тому числі з законодавчою ініціативою. А декілька, не знаю, людей, які отримують одну-декілька мінімальних зарплат, я би взагалі не кивав, я би лишав би один і п'ять відсотка, як є зараз. Тобто, на мою думку, робляться кроки, які, очевидно, нашкодять в цілому справі оборони, а не... Але мета оголошується дуже така благородна, тобто ми нібито хочемо більше коштів в бюджет на утримання армії, і нібито для цього робляться такі, запроваджуються такі міри, які дуже болюче вдарять по абсолютній більшості громадян України і по бізнесу, власне, від якого залежить наповнення бюджету і утримання армії.
Пане Олеже, ну очевидно, звичайно, що гроші нам потрібні, ситуація економічна складна. Як ви бачите можливості і шляхи наповнення бюджету? Чи варто тут згадувати принагідно, знову ж таки, ще одне рішення парламенту? Напередодні в цілому був ухвалений закон про переформатування нашої митниці. Це може бути одним із тих кроків? І загалом, які шляхи наповнення бачите ви?
У мене є питання, скажіть мені, будь ласка, за всі роки незалежності назвіть мені хоча б один уряд, який не боровся з тіньовою економікою і корупцією. Ну, принаймні, гаслами офіційно своїми. Хоч хтось говорив, ні, ми не будемо з тіньовкою боротися, хай процвітає корупція. Всі уряди боролися, всі абсолютно. Всі уряди міняли керівництво митниці, міняли керівництво податкової, переформатовували е, роботу цих е, державних е, інституцій. Е, результат який? Ну, тобто, в чому є питання? Е, по-перше, це є надзвичайно довгий процес, з моєї точки зору, ну, з негарантованим результатом. Ще раз нагадаю, то, що почав говорити з самого початку, до кінця цього року не вистачає півтрильйона грошей. На вересень місяць немає коштів для того, щоб оплатити грошове утримання воякам. Ми усвідомлюємо ці речі, правда? Е, будь-яка детінізація економіки – це процес довгий, це обов'язково потрібний процес. Без цього ми не обійдемося. Е, переформатування державних установ, які, власне, є тими воротьми, в які заходить контрабанда, це дуже потрібна річ. Але слухайте, скільки разів це відбувалося? Ми е, гроші отримаємо завтра, післязавтра після митниці. Та тільки, власне, е, вся підготовка до переформатування митниці займе певний період часу. Потім конкурса, потім відбір кандидатів, потім, ну, слухайте, потім ті кандидати чисті, прозорі, яскраві, красиві, прийдуть в ту митницю і окунуться в ті реалії, які є на сьогоднішній момент там. Ну, скажіть мені, будь ласка, ми дійсно чекаємо швидкий результат по наповненню грошей від цих заходів? Та напевно, що ні. І тому я в дійсності, як би це було не контроверсійно, не популярно, я вважаю, що одним із напрямків, які можуть вже сьогодні дати гроші, це запровадження економічного бронювання. Я думаю, що в будь-якому випадку ми вернемося до цієї теми, як би це не було неприємно і важко. Тому що інакших джерел на сьогоднішній момент я не бачу.
Так. Ну, зрозуміло, отже, пане Георгію, багато запитань пан Олег поставив, вочевидь, вони не до нас, а до вас саме. Короткий витяг. Всі уряди боролися дійсно з тіньовою економікою. Детінізація – це процес довгий. Якщо швидко говорити про латання дірок у бюджеті, то це не про детінізацію економіки. На що, власне, тоді будемо розраховувати? Там західна допомога, можливо, підтримка наших партнерів. Ми очікуємо на якісь збільшення цієї допомоги.
Ну, наші партнери не надають допомогу на утримання армії, це теж відомо. На це йдуть виключно власні надходження в держбюджет. Боротися проти тієї ж контрабанди, проти корупції і так далі, це, звісно, що треба, але я тут згідний, що, напевно, протягом всієї нашої історії незалежності це не давало результат, тому що, ну, я вам скажу так, на моє сприйняття, просто от я працюю п'ять років і трішечки вже народним депутатом України, і я ні разу не відчував, щоб був запит на порядність. І, на мою думку, от саме з цього могло би формуватися, могла би формуватися успішність у боротьбі проти корупційних та інших там схем, які шкодять державі. Щодо економічного бронювання, ну, я це сприймаю не лише як потенційно те, що потенційно дасть ефект для щедрішого наповнення бюджету, звідки ми отримуємо і армію, а як момент єднання, тому що зараз, те, що ми маємо зараз, це те, що через так звану мобілізаційну роботу ми фактично розколюємо суспільство подальше, тобто ділимо на тих, які воюють, їм респект і вдячність, і ухилянтів так званих, які, ну, ні, не хочуть нібито захищати вітчизну, і величезні зусилля системи спрямовані на так звану боротьбу проти ухилянтів, хоча насправді в переважній більшості випадків це люди, які насправді і працюють на справу оборони, роботою на економіку. Вони просто неспроможні з різних причин стати на захист вітчизни зі зброєю в руках, але вони роблять надзвичайно важливу роботу іншу в тилу. З ними борються, їх витискають, змушують десь навіть тікати за кордон або йти в тінь підпілля, або взагалі сидіти вдома, не вилазити, тому що бояться, що ці зграї осіб у формі будуть за ними ганятися. Тому дуже важливо було би витягнути цих людей на роботу, витягнути в білу працювати. Це би давало позитивний ефект. Але знову ж таки, якою буде модель цього економічного бронювання, власне, воно би взагалі не мало би мати актуальність в країні, якщо б ми б працювали справді з метою підвищувати спроможність країни чинити опір агресорам. Тобто ми тоді просто сам, само по собі не було б такого явища, як от ганяння за так званими ухилянтами. Вони б спокійно працювали на оборону, і ми б розуміли, що на них ми не можемо розраховувати в армії, але можемо розраховувати тут в тилу. У нас же ж це актуально, тому що ми просто самі собі шкодимо. У мене іноді враження, що під мобілізаційною роботою просто прихована дуже вміла якась спецоперація тих же рашистів, які просто так всередини руйнують нашу країну і спроможність чинити, власне, їм опір. Тому, якби, якою буде модель, я, наприклад, в своєму законопроекті запропонував більш реалістичний момент, такий підхід, тобто коли для того, щоб людину, скажімо, не кивали, достатньо було б, щоб за наслідками її роботи в бюджет спрямовувалося вісім тисяч податків, да? Тобто ну, мінімалка мається на увазі, на рівні мінімалки.
Угу.
А, але я чую, да, але я чую, що, ну, мій законопроект якби навіть не розглядають, я бачу, розглядають інші, які е, передбачають там двадцять тисяч, сорок і більше, тобто якісь такі непідйомні суми, на мою думку, для ре- наших реалій.
вісім тисяч гривень. Угу.
І це теж, напевно, буде така, якщо такий підхід буде прийнятий, то буде така напівміра, що нібито і робимо крок, нібито якийсь правильний, але насправді він не, не дасть бажаного позитивного ефекту. Так, таке в мене відчуття.
Так. Пане Олеже, ви за економічне бронювання виступаєте вже давно, і ось тут з'явилося повідомлення, що минулого тижня від прем'єра, що уряд найближчим часом запровадить бронювання за принципом «воюй або працюй». Утім, свого часу ще влітку ви наголошували на тому, що влада боїться такого кроку, але це хороший спосіб вивести частину економіки з тіні. За вашими розрахунками, скільки може вивільнитися коштів, точніше, скільки коштів може надійти в разі запровадження економічного бронювання до бюджету?
Цифри різні там були, і була, називалася цифра і до ста мільярдів, і сто п'ятдесят мільярдів гривень. Ну, дивіться, немає жодної країни в світі, які не має тіньової економіки. Ну, ми розуміємо це, так? Тобто там торгівля наркотиками, нелегальна торгівля зброєю, там проституція нелегальна. Ну, тобто ті речі в будь-якому випадку вони переслідуються державними органами, і вони точно не будуть ніколи детінізовані. А от е, той сектор, який е, сіренький, тобто той сектор, наприклад, де нормально працююча компанія виплачує своїм працівникам мінімальну заробітну платню, а останні заробітки йдуть у конверті. Це тіньова економіка? Так, це тіньова економіка. Але, е, власне, спосіб е, зацікавити працедавця е, легально е, сплачувати податки і тим самим убезпечити своїх працівників від мобілізації, це є спосіб детінізації економіки. І ми е, точно, ну, дивіться, е, в цивілізованих країнах тіньова економіка становить десь дванадцять-п'ятнадцять відсотків. У нас з вами тіньова економіка до війни активної фази бойових дій була тридцять два відсотки, зараз по певних оцінках до сорока п'яти до сорока семи відсотків тіньової економіки. Ну, тобто ми розуміємо, що основна частина – це от, власне, отой бізнес, який загнаний податковими переслідуваннями, там маски-шоу, це бізнес, який ховається від сплати податків для того, щоб оптимізувати свою діяльність. Так, власне, цей бізнес якраз і найбільшим є, ну, е, варіантом для переведення на світло через оце економічне бронювання. Тобто про суму я більш-менш сказав. А коли ми з вами говоримо е, про перші кроки, ну от е, в першому читанні оцей законопроект ресурсний, який був прийнятий, там є дуже цікава норма. Ви її про неї сказали, але ми так не звернули на неї дуже велику увагу. Щомісячне подання інформації про П Д Ф О, про податок на доходи фізичних осіб.
Тобто, якщо ми запроваджуємо економічне бронювання на рівні законодавчого акту, е, інформування про щомісячне інформування про Б Д Ф О, власне, є тим механізмом, який буде виокремлювати е, ту категорію людей, яка буде підпадати під економічне бронювання. І ще одне, це економічне бронювання, воно має бути автоматичним. Тобто не може бути ситуація, що людина сплатила податки, а потім е, півмісяця ходить в Т Ц К С П для того, щоб отримати це бронювання. Так не є. Воно має бути автоматичне через Дію, через е, відповідні цифрові застосунки, які сьогодні використовуються. Власне, от для цього і якраз є питання е, щомісячного звітування про, е, власне, податок на доходи фізичних осіб. Я не дуже вірю, що уряд це зробить без Верховної Ради. Тобто фраза Шмигаля – це скорше піар, я би так назвав це. Ем, воюй або працюй – це є питання е, Верховної Ради. Це має бути чітко усталено в законодавчому акті, який би не викликав жодних питань у працівників, ну, от, зокрема, тих же самих Т Ц К С П. Так що в даній ситуації ми чекаємо від уряду, ми чекаємо від влади, від Верховної Ради швидкого розгляду цих всіх законопроєктів. Тому що от я абсолютно згоден з паном народним депутатом, що там то проєктів є багато, і вони там з травня місяця, з червня місяця знаходяться. Сьогодні ми маємо середину вересня, ну хоча б один вийшов на перше читання в сесійну залу, там ні. І, і чого ми чекаємо, вибачте? Ну, так що це питання, на мій погляд, є надзвичайно важливим.
Угу. Пане Георгію, прошу вам слово, як збалансувати всі ці е, процеси, аби дійсно не було запитань потім вже після проголосованих законопроєктів від Т Ц К і С П. Ну і щоб дійсно справедливим було це економічне бронювання в майбутньому.
Абсолютної справедливості, напевно, не буває. Чого чекаємо, напевно, ці паузи пов'язані з тим, з бажанням когось, можливо, знову ж таки, максимально нашкодити країні, тому що затягування цих, цих рішень, воно б'є, насправді, і надалі нашу країну, як і тепер б'є. І так, я згідний, що треба приймати такі рішення, щоб не давати можливості маніпулювати тим же ТЦКшникам, які у нас, м'яко кажучи, не в той бік відзначаються в цей час, тобто вони фактично є прекрасними руками агресора всередині країни, те, що вони роблять проти інтересів українців і країни в цілому. І абсолютно я теж у своїх законодавчих ініціативах пропоную автоматизацію для того, щоб не залишати навіть якоїсь найменшої можливості, як кажуть, відхилятися від того, що приймає Верховна Рада по суті, як, наприклад, було з колізією, коли ці шкідники у військовій формі почали заганяти в армію юнаків до двадцяти п'яти років, які були визнані непридатними в мирний час і були переведені в категорію так званих військовозобов'язаних з приміткою обмежено придатні у воєнний час. І от вони їх нагнали, енну кількість, навіть оце рішення, яке ми виправляємо через законодавчу, законодавчі зміни, воно теж затягується, воно могло б бути прийнято ще два тижні тому, але затягнуло для того, щоб, напевно, ще загнати якусь кількість хлопців через цю колізійну дірку. Хоча розуміють, що це, ну, не, не матиме жодного позитиву для самої армії, тому що вони незабаром отримують право звільнитися, та й, власне, вони і не могли виконувати ті завдання, які стоять перед армією. Тому дуже важливо, до речі, ми говоримо про дірки у військовому бюджеті, так вони пов'язані в тому числі з тим, що ми на даний час тримаємо в армії немалу кількість тих людей, які, очевидно, ну, всі розуміють, всі адекватні люди розуміють, що вони не для служби, не для того, щоб воювати проти агресора. Всі це розуміють, крім нібито цих совкових наших військових керівників, які, для яких ще важливо, як кажуть, люміні, там крокодили літають, але дуже низько, які там, напевно, фарбують траву на, на якісь свята. Ось їм треба просто кількість. Якщо ми би просто включили здоровий глузд і просто цю масу людей, які просто тягнуть гроші з бюджету, без абсолютної перспективи виконувати якісь завдання реальні, які потрібні в боротьбі проти агресора, ми б вже зменшили б дефіцит бюджету, і навпаки ці люди пішли б в економіку, і вони б давали додаткові кошти в бюджет, і ми б мали набагато менші проблеми в цілому. Але це у нас не популярно навіть обговорювати, тому що у нас вважається, що всі мають іти служити, воювати. Таку тезу десь вкинули в суспільство, хоча немає жодного прикладу, щоб в історії, щоб всі були спроможними воювати. Треба використовувати всіх максимально оптимально, кожен що може робити для справи оборони. Тобто у нас якийсь треш, і в мене є таке відчуття, що це робиться свідомо, просто під правильними патріотичними гаслами, під правильними нібито тезами, а насправді це все шкодить і, і справі оборони, і країні в цілому. Ось така, такі у нас реалії.
Насамкінець, пане Олеже, погодьтеся, напевно, що в мирні часи ось такий промах бюджету в півтрильйона міг би спровокувати, ну, як мінімум, відставку міністра фінансів, а як максимум, вочевидь, і відставку Кабінету міністрів. Але, маючи такі реалії, чи варто тоді б реалістичніші цифри закладувати в бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік?
Я вам хочу сказати, що в мене викликало таку дуже сумну посмішку заява пана Шмигаля, ну це в дійсності повний треш, коли він визнав, що вони не передбачили фінансування великої армії, в, починаючи з вересня місяця, тому що мали надію, що з вересня місяця війна закінчиться. Ну, розумієте? Ну, Ну, анекдот, ну, направду. Навіть немає про що говорити. Тому тут питання навіть не до міністра фінансів, питання до прем'єр-міністра, який в дійсності очолює уряд і керує його діяльністю. Коли ми з вами говоримо про наступний рік, отих два і два трильйона, які мають бути використані на безпеку оборони, я думаю, мають покрити всі видатки. Тільки якщо ви уважно подивилися, там дуже цікава цифра. У нас прямі доходи державного бюджету два трильйона, а видатки на безпеку оборону два і два.
Угу.
У мене є питання, двісті мільярдів ви звідки брати збираєтеся? З внутрішніх запозичень? Потім ми відкриваємо статтю про облігації внутрішньої державної позики. Ми плануємо на наступний рік е, запозичити через облігації внутрішньої державної позики десь порядку е, п'ятсот двадцять мільярдів, а віддати п'ятсот два мільярди на раніше взяті позики і е, відсотки по них. Ну, тобто, за що мова йдеться? У нас позитивний, ну, плюс е, збільшення доходів від О В Д П сімнадцять мільярдів гривень всього лиш. То в мене є питання, отих двісті за рахунок чого покриватися будуть? Ви ж, напевно, ви ж намалювали, шановні урядовці, два і два трильйона безпека оборона, два трильйона доходи. І при цьому всі абсолютно знають, що макрофінансової допомоги наших партнерів жодної копійки не можна використати на оборону, на військо.
Так.
Ну, тобто, розкажіть, де, де, де додатки, звідки брати гроші. І там питань в дійсності є дуже багато. Тому чи передбачені гроші, ну дивіться, намалювати цифру можна добре, але коли під ту цифру немає джерела, з чого, власне, ми починали? З податків, правда? Ми починали з вами з тих ідей, які уряд закладає, щоб наповнити тих два і два трильйона. Ну хоча б два. Хочу нагадати, що на сьогоднішній момент у нас є наповнене один і сім і півтрильйона ще голих. Тобто незрозуміло, ну, в кращому випадку, в кращому випадку до кінця року тридцять-сорок буде. Так що величезне питання – це джерело.
Угу. Зрозуміло. Спасибі, пане Олеже, спасибі, пане Георгію, за те, що знайшли сьогодні для нас час. Георгій Мазурашу, народний депутат України, фракція «Слуга народу», був на зв'язку. Ну і Олег Пендзин, економіст, член економічного дискусійного клубу. Дякуємо і до зустрічі в ефірах.
На все добре.